Привіт! Колись я затронув важливу тему, і напередодні наступного першого числа вона стає актуальною. І ми поговоримо, я думаю, що це буде кілька відео на тему егрегорів. Ми вирішили дослідити, що ж таке егрегори, що це за енергія, що це за, можливо, форма життя, і зробили певні висновки. Отже, давайте почнемо розбиратися, що таке егрегори, який вплив вони на нас призводять. Ну, почнемо з того, що ми з вами приєднані до великих і маленьких егрегорів, і нас практично ніхто не запитує, приєднуючи до них. Мало егрегорів, до яких ми приєдналися добровільно, але є егрегори, які нас не відпускають з життя в життя. І тобто це, звісно, і ще от про це, звісно, потім скажемо. Є егрегори більші, менші, є егрегори навчальних закладів, яких ми собі навчалися, є егрегори містечок, вулиць навіть, інколи навіть класів. І егрегор вирішує, як ми спілкуємося зі своїми однокашниками, як ми зі своїми односельцями спілкуємось, і нас чомусь інколи тяне і тяне в своє село, бо потужний егрегор виявився у села. І коли село стоїть в потужному місці, підпитується егрегор ще із цього місця і людьми, і має потужну історію, то людей часто ці такі невеличкі такі собі селища тяне, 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 вони прямо інколи riдають і хочуть приїхати будь-що на ту землю, побути там, зарядитися неначе. А це все робота егрегора. Інколи людей з однокашниками нічого не пов'язує, але вони там часто зустрічаються, щось неначебто святкують і так далі. І розуміння в цьому не є. От. Є егрегори професій, егрегорів безліч. І ми виглядаємо збоку, енергетичні канали ведуть до цих егрегорів. І ці егрегори насправді споживають нашу енергію. Вони цю енергію у нас забирають, але досить толерантно, по чуть-чуть. Тобто ми як донор по чуть-чуть, ми кожному даємо. Наприклад, егрегор води, один з найпотужніших, який останніми часами входить в трійку найпотужніших егрегорів.
Егрегори фінансів. Так от цей егрегор води вирішує за вас, яку роль в вашому житті грає вода, яку воду ви споживаєте, які корисні, і знімає з цього свої дивіденди. Егрегори грошей часто перекривають вам доступ до грошей, маніпулюючи вами. Тобто часто ви би в потенціалі ви намолили собі мільйони, а можливо і більше. Але ви їх не отримуєте. Ви розумна і начебто мудра, досвідчена людина, у вас досвід, ви височезний професіонал, грошей не є. Егрегор грошей буває, поводить себе так. Ви проявляєте емоції нестатку грошей, і егрегор знімає цю піну і харчується сам, і передає далі. І ми собі зрозуміли, що крім того, що егрегор маніпулює нами і збирає з нас енергію, іншого нічого не відбувається. Тому треба розібратися, як з'явилися і коли ці егрегори на планеті, що буде, якщо ми від них відмовимось, і що таке егрегор? Можливо, це якась форма життя. Отже, у нас питання, коли з'явилися егрегори, чи це не є формою життя, а ми, наші енергії, формою харчування. І що буде, коли ми від'єднаємося від егрегорів. Тому егрегорів безліч. До нас приєднані тисячі егрегорів, які нами харчуються. Тобто ми їжа, це вже є однозначно. Але от користі мені не вдалося знайти від тих егрегорів. Тому я і від'єднався від них 15 років тому і отримав свободу, волю і незалежність. І розумію, що егрегори тут спокон віків, я потім поясню чому, і являються основою парадигми рабства. Отже, мої любі, давайте будемо далі вивчати цю. І я думаю, що ще 3-4 відео будуть далі розповідати вам про егрегори. А тепер моє коротеньке відео завершиться тим, що я вас попрошу, ставте вподобайки, дизлайк, дописуйте, задавайте питання, діліться моїми відео. Будь ласка, підписуйтесь, 33% передивляються мої відео без підписки. Будь ласка, це дуже просто. Підпишіться на мої всі соціальні мережі. Вам воно байдуже, а мені це корисно. Отже, це буде ваша невелика подяка за ту інформацію, що я з вами ділюся. Сподіваюсь, і цей раз тема егрегорів актуальна, на часі. Я впевнений в тому. Отже, чекайте в останньому відео про егрегори вишеньку на торті. Па-па!